Наша дружба, але дружба без пафосу, без того такого, знаєте, шару, яке це слово може має десь там. Наша дружба триває вже дуже довго, 21 рік. 21 рік, стільки, скільки Дзиґа існує у Львові, тобто партнерство між консульством і Дзиґою. Це партнерство теж народило, можна сказати, ну, декілька дітей, <laughs> поколінь, але теж кілька проєктів наших спільних. І це і Флюґери Львова, і, звичайно, Джаз Без, і інші проєкти, фестиваль партнерства. Тих проєктів дуже багато, і ми завжди стараємося в міру можливості підтримувати і Флюґери Львова. До речі, завжди ми дуже вдячні, що дуже гарно представлена там Польща, польські колективи, польські артисти. Так буде також цього року, будуть артисти з Польщі. Так що ми радо долучилися. Звичайно, була така дискусія, яка стосується теж, може, інших заходів у Львові. Але дуже правильно сказав Володимир, що Володя, що якщо культура вищого рівня, якщо сприймати культуру не лише як розвагу, а дійсно як культуру, як мистецтво, то це не тільки можна робити, а й треба робити в цей важкий час. Всі ми розуміємо, що, можливо, однією з передумов внутрішніх, тому що головна передумова є зовнішня, звичайно, війни в Україні, але це була відсутність діалогу між Сходом і Заходом. Це все ж таки було таке підґрунтя, на якому східному сусіду вдалося, ну, розпалити вогонь. На жаль, тому не тільки можна, але й треба високу культуру, культуру, яку сприймаємо не як розвагу, робити і проводити такі заходи. І тому ми дуже радо теж долучаємося цього року.